Терміново з Криму від цієї бійні поплавило навіть Путіна. Наступ зірвано. Росіяни бігають по окопах, як по вуглях. Дрони знаходять їх всюди. Флот РФ остаточно знищено. Унікальні кадри, ворожі армійці давляться сльозами. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Наступ через річку Оскіл зірвано. Блискавична робота. Усі намагання ворога закріпитися марні. Ця реактивна установка рве позиції окупантів на шматки на Куп'янському напрямку. Залпи летять прямо на голови окупантів. Під вогневим тиском противник панікує і втікає. ЗСУ продовжують міцно тримати лінію оборони. Детальніше про це у нашому матеріалі далі.
Кожен виїзд прикордонників на позицію – це лотерея. Доїхав, значить, витягнув щасливий квиток. Антидронні сітки вздовж дороги та понівечені обгорілі машини нагадують про повітряну загрозу, яка змушує водія хреститися, заїжджаючи в напівзруйнований населений пункт.
Дуже небезпечне місце, бо літають FPV, літають дрони, розвіддрони, зали, ланцети. Людина віруча я і допомагає.
Попри те, що російські дрони активно шукають позицію цих реактивників, їм вдається надійно маскувати свою установку. Українські прикордонники – це потужна структура, на озброєнні якої є навіть ракетні системи. Зокрема, завдяки ось таким міні-РСЗВ, концепція яких розроблена в Держприкордонслужбі, вдалося зупинити ворога тут, на деяких ділянках біля Куп'янська. Та й не тільки зупинити, стверджують хлопці, а й відкинути назад. Успіх, який варто закріпити. В Держприкордонслужбі запропонували поєднати причепну хорватську систему РАК СА-12 та броньований армійський позашляховик «Хамві». Нібито просте, на перший погляд, технічне рішення виявилося дуже ефективним.
Коли гармата стріляє, вона, ну, має свій хід. На легкій машині буде вона хитатись. На цій машині вона стоїть, ну, як одне ціле з машиною.
Швидкі мобільні установки з потужними снарядами – саме те, чого бракувало для підтримки піхоти в умовах високоманевреної війни.
Вони відіграли досить важливу потужну роль у війні в загальному і на даному напрямку в подавленні противника. Коли почали правильно використовувати, коли робота даної установки мала певні результати, зробили висновки, що розробка була вдалою.
Певний час прикордонники намагались не показувати ці установки. Тепер зрозуміло чому. Компактний реактивний снаряд, попри розміри, має велику потужність і справляє незабутній психологічний ефект на противника.
Установка може зробити 12 пусків за 10 секунд і, поки ракети ще у повітрі, зникнути зі стартової позиції.
Давай, поїхали!
Тож ворог донедавна не знав, що саме по ньому прилітає.
Поодинокі постріли можна натискати скільки треба, 1, 2, 3, і є залп. Натиснув і тримаю, поки не вилітять всі снаряди.
Та довго тримати в секреті технічні рішення на сучасній війні погано виходить. Але повторити успіх українців росіяни не зможуть. В них немає ані таких боєприпасів, ані таких автівок. На цій ділянці південніше Куп'янська ворог так і не дійшов до річки Оскіл і навіть змушений був відступити. Прикордонники вважають, завдяки саме їхній бойовій роботі.
Це була, ну, дуже важка робота, і відбивали ми їх, ну, доволі такий проміжок часу великий. От, тобто вони, ну, невеликими групами намагались наступати, і, ну, відбили. Відбили і, до речі, доволі так, ну, на нормальну відстань відбили.
Ми втримали ці позиції, просунулися, значно вперед просунулися, відбили ворога далі. Ну, за рахунок от даного автомобілю, команди, робота була, були снаряди, працювали, кажу, багато працювали.
Розрахунок отримав нову ціль і виїжджає на нову вогневу позицію. Вона точно на пару кілометрів східніше тієї точки, на якій ми роботу цієї машини бачили раніше. Лінія бойового зіткнення тут відсунулась від Куп'янська. Успіх, нехай локальний, але мотивуючий. Час відіграє вирішальну роль. В повітрі сила-силенна дронів. Один з них зовсім поруч.
Пролетів.
Всі прекрасно розуміють, що може статися, якщо він побачить установку. Звучить команда, перші два реактивні снаряди летять в бік ворожої позиції. Після підтвердження розвідки про влучання по цілі вилітає повний пакет. Швидкість – основна перевага цієї установки. Вони ще не долетіли до противника, а екіпаж вже залишає позицію.
Люша, бігом знімай камеру.
Хлопці працюють у взаємодії з безпілотним підрозділом Держприкордонслужби, тож успіх наземних сил тут мають закріпити українські дрони.
Це будуть працювати там дрони мультироторного типу по передньому краю, FPV-дрони трішки глибше в тил, великі нічні бомбери ще глибше в тил, наші розвідувальні крила в далекому тилу там, з метою знищення, виявлення знищення артилерії, техніки, скупчення техніки, логістики противника.
Екіпаж РСЗВ на максимальній швидкості повертається через вщент розбиті села. Бойова задача виконана на 100%. Сьогодні воєнна удача на боці наших прикордонників. Для того, щоб зберегти успіхи й завтра, треба бути швидше та розумніше, ніж ворог. Тільки так зможемо вистояти.
Дрони розносять вояк РФ. Напруга не спадає ні на мить. Точні удари прямо в ціль. Ці хлопці творять справжню історію. На їхньому бойовому рахунку мільйонні збитки путінської армії. Працюють злагоджено і спиняють ворожі накати. Апокаліпсис у Покровську. Ці відео зняли прямо під час виконання завдання з ліквідації ворога. Ви точно маєте їх подивитися.
До війни я прямо поряд з Харковом мав полуничну ферму, вів YouTube канал, через який у мене були основні продажі. Самый первый в плодоношение у меня будет вступать сорт «Румба».
Це відео тоді ще фермер Олександр виклав за тиждень до вторгнення.
Одинаково вот шло два бугра.
Бачите, як виглядають поля тут під Покровськом, Олександру боляче. Землю тут нині спахують артилеристи, а не фермери.
Чесно кажучи, навіть були такі думки попросити у знайомих трохи саджанців та так чисто для себе, для побратимів трошки посадити полуниці.
На старті Залізняк.
Тепер Саша має позивний «Залізняк» і очолює групу спецпризначення «Гострі картузи», що вони її разом із братом Антоном створили в перший день вторгнення. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багато мільйонів доларах збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємося.
Ці кадри ми знімали рік тому, коли росіяни вдруге пішли наступом на Харківщину. 3 місяці тому один з найкращих українських пілотів FPV, 34-річний Антон, загинув. Його молодший брат та побратими продовжують воювати.
Я зупинив свою діяльність адвокатську, бо така вимога закону. От. І воюю замість цього. <laughs>
Опять якась шляпа. Гудить, чуєте? Це небезпечно. Зала. Орківська.
А це Артем, його позивний депутат, бо він і правда депутати з 10-річним досвідом у місцевих радах в передмісті Харкова. А кажуть, ви підрозділ спецпризначення, а не піхотинці.
У нас багатофункціональний група. Так, чекаємо. Все готово. Серий, ти на старті, стартувати можна через 10 секунд.
Це золотий РЕБ. Якщо ми чуємо, що щось підлітає.
Усі до одного вони добровольці. Жора – інженер і викладач. В його ліцеї у Харкові було кілька влучань.
Зараз концентрація FPV, мавіків дуже велика в повітрі, і не завжди розбереш, своя чи не своя. І таке золоте правило тут існує: свої.
Це FPV. От бачите, тому такі от реби рятують багато життів.
Ми зараз з вами чуємо черговий накат російських агресорів на наші позиції, які знаходяться во флангі від нас в декількох кілометрах. Зараз там якраз застосовується невелика кількість бронетехніки, застосовуються мотоциклісти та підари на гольфкарах. Там вже дійшло до стрілкових боїв, тобто окупант підійшов дуже близько до позицій оборонців України.
Дивіться, пересування противника. Його фіксує наш пілот.
Буду пробувати атакувати.
Противник лежить, знешкоджений, 300 100%.
Плюс випускаю.
Це оці набої, які ви нам показували, які ви оце зараз скручували.
Так.
Лише за 5 днів роботи на цьому напрямку цей невеличкий підрозділ знищив 106 ворожих цілей. Здебільшого це окупанти, які вже ніколи не прийдуть на українські землі, частково поранені, які ще довго не будуть бійцями. Командир підрахував, що знищення одного окупанта коштувало їм приблизно $330. Це вартість «Мавіка» плюс боєкомплект.
Саня, 5 секунд до старту.
Те, що робить цей невеличкий підрозділ, до десятка людей разом із тиловим забезпеченням, подекуди цікавіше за будь-який серіал. Історія гострих картузів, заснованих двома братами, це і величезна драма, і видовищний екшен, і подекуди, здається, геть фантастика.
Ай-яй-яй-яй, отпала связь. От у нас група там 5-6 чоловік працює, да, на бойовці. І ми, буває, за день робимо 3% результату по всій лінії фронту, де працює багатотисячне військо. І от у нас бувають дні, коли ми робимо по 3% за день від загального результату.
Злітай, братан!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
У Криму місиво, морські дрони тут як тут. Влаштували справжнє шоу і влупили по окупантах. Долинає скигління ворога і не лише з півдня. Фронт тріщить по швах. Потужна зброя кладе живу силу і техніку РФ на раз-два. Де українським силам вдається досягати найбільших успіхів? Про це вже за мить.
Пекельна ніч у Криму. Комбінована атака Збройних сил України накрила півострів. Ніч з вогнем, вибухами та панікою серед окупантів. У ніч на 2 травня Збройні сили України провели масштабну комбіновану атаку на тимчасово окупований Крим, використовуючи ударні БПЛА, ракети та морські дрони-ракетоносці.
Небо над Кримом світилося від вибухів, а в соцмережах окупантів з'явилися відео та повідомлення про невідомі об'єкти, що летіли над півостровом. Цього разу невідомі об'єкти точно знали, куди летіти. В районі військового аеродрому Саки було зафіксовано детонацію складу з боєприпасами – масштабну, тривалу та з характерним феєрверком. Одночасно надходила інформація про влучання по розміщенню ракетної бригади у Гвардійському. Там також було гаряче, щонайменше кілька вибухів з подальшими пожежами. Також зафіксовано зростання пожежної активності в районі аеродрому Кача та селища Кутове. Місцеві жителі повідомляють про вибухи біля винзаводу «Інкерман», розташованого неподалік. Також, як пише Астра, пожежа помічена у Бахчисарайському комбінаті «Будіндустрія», одного з найбільших виробників будматеріалів у регіоні. За словами призначеного Москвою губернатора Развожаєва, вночі був наймасовіший концерт дронів у Севастополі за 2025 рік. Дані сервісу NASA Firms про пожежу в селі Кутове Бахчисарайського району 2 травня 2025 року. Також фіксуються некіє влучання у Курську. Але атака не обмежилася лише повітрям. В акваторії Чорного моря були зафіксовані морські дрони, які завдали ударів по російських газовидобувних вишках. Це не тільки військова, а й символічна ціль. Ворог більше не може почуватися безпечним ані в повітрі, ані на суші, ані в воді. За результатами ударів було знищено ключові елементи російської ППО та радіолокаційної розвідки, зокрема, дві пускових установки ЗРК С-300, один РЛС «Обзор-3», один РЛС «Каста 2Е2», ще один РЛС СТ-68 і ще один РЛС 9С-32. Удар був не лише точковим, а системним, демонтуючи одразу кілька ланок російської протиповітряної оборони на півострові. А поки Крим горить, на Херсонщині російські окупаційні війська активізувалися на півдні Дніпровської системи островів, щоб висадитися на півострові Бугаз для захоплення плацдарму та форсування річки Дніпро. Ворог намагається форсувати водні перешкоди та наразі відкрив новий напрямок, на якому активізувався. Йдеться про південну частину Дніпровської системи островів, де за кілька останніх днів противник декілька разів намагався висадитися в річковій зоні. Зокрема, мова про острів Бугаз поблизу населеного пункту Кізомис. Там ворог намагається висадитися, закріпитися на острові, створити плацдарм і з півдня здійснити форсування річки Дніпро. Але ситуація повністю під контролем у зоні відповідальності ГУРМОУ «Артан». Підрозділи активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України продовжують тримати лінію рішуче, чітко та результативно. Вони діють там, де особливо гаряче, на складних ділянках фронту, де ворог сподівається знайти слабке місце, але замість прориву отримує нищівний опір. За минулий тиждень бійці «Артану» завдали серйозних втрат окупантам, знищивши та вивівши з ладу 26 одиниць автомобільного транспорту, 4 броньовики, 4 артилерійські системи, 7 ударних безпілотників, 6 антен зв'язку, 4 системи радіоелектронної боротьби і розвідки і понад 140 інженерно-фортифікаційних споруд.
Кожен цей удар – це мінус у логістиці, вогневих можливостях та обороні противника. І поки ворог лише намагається адаптуватися, українська розвідка вже крокує далі. А найгарячішими залишаються Лиманський і Покровський напрями, де точаться наразі найжорстокіші бої. Ворог там штурмує без перестану, закидуючи українські позиції м'ясом. Лише станом на 2.05 на Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 атаки агресора. Ціль залишається незмінною – вихід на кордони Дніпропетровської області. Там концентрується багато техніки противника, і цей напрям є пріоритетним для росіян, у тому числі через пропагандистський сенс. А саме фактичний вихід на кордони Дніпропетровщини для деморалізації українського суспільства. Окрім цього, воєнні експерти повідомляють, що із приходом хорошої погоди з потеплінням росіяни почнуть використовувати свій моторизований потенціал на повну. І саме Покровський напрям може стати їхньою ціллю для прориву. Але Сили оборони України готові до всіх сценаріїв розвитку подій. Не вщухають гармати і стрілецька зброя і на Курському напряму, де відбулося 33 боєзіткнення. Ворог завдав 210 артилерійських обстрілів, з них 5 із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 15 авіаційних ударів, скинувши 21 керовану авіаційну бомбу. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, а також активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1110 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 5 бойових броньованих машин, 50 артилерійських систем, 4 засоби ППО, 138 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 132 одиниці автомобільної техніки окупантів. Наразі це все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Чорноморський флот РФ стає справжнім посміховищем. Українські захисники перетворили Чорне море на суцільну пастку для ворога. Вибухи лунають у портах Криму, а російські моряки в паніці залишають кораблі. До такого у РФ точно не були готові. Натомість українці вже собаку з'їли на спецопераціях та охоче діляться досвідом. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Російський крейсер «Москва» та десантний корабль «Цезар Куніков». А це ракетний катер «Івановець». Ось так прицільно, крок за кроком, сили оборони знищують ворожі кораблі. У цьому морському бою на нашому рахунку вже понад два десятки суден, які вже ніколи не зможуть вийти в українське Чорне море.
Станом на сьогоднішній ранок не було жодних кораблів в акваторії Чорного моря.
В акваторії Азовського моря ми вже не спостерігаємо з минулого року. Коли відбувалося кілька атак з нашого боку, безпосередньо росіяни вважали, що є небезпека, і вони, наприклад, вивели навіть за межі Цемеської бухти 5 носіїв крилатих ракет.
Саме наші крилаті ракети та морські дрони стали надто небезпечними для російського флоту. Через це кораблі, які поки що залишилися у Росії, ворог поспіхом вивів з окупованого Криму та Азовського моря. Тепер ті базуються у Новоросійську.
Підводні човни, і фрегати, і ракетні катери, носії калібрів. Оце основна ударна сила русні, якраз вона там. І десантні кораблі, до слова, переважно всі там. Вихід цих кораблів, ну, в море, він може тривати не тривалий час. Тобто вийшли, за годину розгорнулися в районі бойової підготовки, звідти здійснили пуск ракет, повернулися назад.
Зруйновані та пошкоджені російські кораблі залишилися в окупованому Криму. Там є ремонтна база, яка обслуговує ворожий флот.
В Севастополі вони кілька великих десантних кораблів, які ми пошкодили, в тому числі і оці Оленегорський горняк, там знаходиться Мінськ, і там знаходяться кораблі охорони водного району, так звані. Тобто це ракетні катери, це тральщики, це малі ракетні кораблі, корвети протичовнові, для того, щоб охороняти от пункт базування.
Бавовна зруйнувала російську військову логістику, а потім наші ще і знищили нафтопродукти у Феодосії та Севастополі. Все це знизило боєздатність російської армії. За майже 3 роки повномасштабної війни Чорноморський флот Росії втратив 30% свого бойового потенціалу.
Повністю виведено з ладу третину кораблів. Було їх на початку бойових одиниць близько 8 десятків. Третина фактично вже не в строю, але ще більша кількість кораблів отримували пошкодження. Фрегати і Макаров, і Есен отримували пошкодження. Серед патрульних кораблів їх там в складі всього 4, лише один не отримував пошкодження. Останнім був Павел Державін, який за 2 доби отримав 2 пошкодження.
Росія, як правило, приховує удари по своїх об'єктах і заперечує втрати, але вони настільки масштабні, що не помітити їх неможливо. Вплинуло це і на родини росіян, яких завозили у Крим служити на флоті. Тепер вони знову повернулися в Росію, адже окупаційного флоту на півострові фактично не залишилося. Ельвіна Сідбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Грандіозна ліквідація окупанта просто у прямому ефірі. Невдалий план росіянина прориватися крізь трубу. Його зустріли ЗСУ і влаштували техогляд із феєрверками. Ударили по одному, злякалася ціла рота.
Оце так блискавична робота. Вогняний привіт із України, мішки з вибухівкою, точні удари і жодного шансу на втечу. Як це було? Дивіться прямо зараз.
Торецький напрямок. На цих кадрах знищення бійцями патрульної поліції хижак ворожого штурмовика. Крізь трубу окупант намагався пролізти за нашу лінію оборони.
Обійшов нас полем і зайняв оборону в трубі по дуже важливій дорозі, яка не давала змоги під'їхати нашим хлопцям і так само не давала змоги на евакуацію. Прийняли рішення піти, це були дуже важкі, ну, мабуть, саме важчі 500 метрів в моєму житті. Ти йдеш під обстрілами, під ворожими очима, над тобою дрони. Підійшовши до труби, дуже багато було протипіхотних мін. Їх називають айкоси. Вони дуже схожі на даний прилад. І в момент самого штурму труби адреналін в крові так грав, що ми пригали через них. Я знаходився з однієї сторони труби, мої побратими з другої, що він не виліз. І коли мене погукали на ту сторону, я вже обходячи, спускався вниз, один з побратимів мені крикнув «Стій!». І в мене нога отак, ну, 4 сантиметри від землі. Я кажу, що там? Він каже, це протипіхотна міна, що ти робиш, куди ти йдеш? А я на тому адреналіні, я просто вже нехтував власною безпекою.
Росіянину кілька разів пропонували здатися.
Потім я в нього запитав, чи в тебе є автомат, він повідомив «да». Я кажу, викидай. Він каже, залізь, витягни мене в трубу. А ми знаємо всі, що вони підлі, вони дуже підлі. Я поліз би, він би, ну, підірвав би і себе, і мене. І ми прийняли рішення на його ліквідацію. Після цього ліквідували його, перевірили місцевість, чи немає ще там ворожих солдатів. І на цьому все.
На цьому відтинку фронту росіяни постійно використовують різноманітні споруди, руїни будівель, труби і системи комунікацій, намагаються підійти ближче, сховатися, накопичити сили, а потім атакувати.
Та вони ж переважно лазять там по одному, по двоє. Перебігуть там з одної позиції на другу. Вони тупо, здання може бути там плитами завалене, вони там зі своєї позиції там під плити залазять. Ну. Допустим, у нас, ну, там 5 під'їздів, да, там, ну, хай буде 3. 3 під'їзда, п'ятиетажний будинок, допустим, пів будинку обвалилось, і вони там, де обвалились, вони залазять. І там собі спокійно живуть.
Патрульний поліцейський з позивним «Сонечко» та його побратим Янг протистоять саме такій тактиці противника. На бронемашині бійці швидко доїжджають до об'єкта, де можуть бути вороги, закидують туди вибухівку, а потім підривають її.
То я з Сонечком йшли у двійці, він кулеметник, тобто він здійснює подавлення вогнем. Якщо ворог захоче з укриття там, почне стріляти, наприклад, да, якби ми відразу під'їжджаємо і починаємо подавляти вогнем, щоб для нас так безпечніше, ми відразу якби, ми маємо це максимально швидко зробити. Я вже за ним іду, якби швиденько забігаю, закидаю міни вже в місця, якби попередньо на планування обумовлено. Тобто у нас все розплановується до найменших дрібниць, закидаємо і відразу відходимо. Уже там на відстані ми це все підриваємо.
Разом із побратимами Янг і Сонечко знищили залишки будинку культури в Торецьку. Хлопці розповідають, на першому такому виїзді їхня група потрапила під удар дрона.
Без везіння в нашій роботі ніяк. Тобто ти тренуєшся, от ми буквально тільки що приїхали з тренувань.
Логістика на торецькому напрямку зараз окреме питання. Засилля ворожих дронів зробила процес вкрай небезпечним і непростим, а часто надскладним.
Ну, питання не зайде, але точно такої відповіді не можна сказати, тому що гради били, били FPV-шки самі, оптоволокно FPV, по нам летіло все, і мінометка. Єдине, що не було стрілецького, а все летіло по нам. Кружляли, заблукали, але повернулись. Да, один із таких випадків на одному колесі, це була Рошель Сенатор, канадська машина, яка у нас знаходиться на озброєнні. І один із таких випадків, що вивезли хлопців, всі живі, але не здорові, але лікуються, лікуються, поправляться, все добре. І оце такий з випадків, що на одному колесі навіть ми змогли виїхати.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!